Так, ну що, друзі, доволі плодотворний деньок сьогодні видався. Що у нас тут? Все Versace. Ну, от, клієнтка приїхала до нас спеціально з Києва в Миколаїв, в наш салон, для того, щоб обрати, подивитися весь асортимент Versace, який існує. Бо на сьогодні у нас в Миколаєві найкрупніша, найповноцінніша виставка бренду Versace в Україні. Так як ми являємось основним імпортером на сьогодні, то у нас е, дуже багато взірців і дуже багато плитки в наявності, до речі, Versace. Тому клієнтка спеціально приїхала з Києва до нас е, з проєктом свого приватного будинку. От, підібрали колекції, які її зацікавили. Е, Поспілкувалися у нас з Мариною, з дизайнером, з нашим, взяли в роботу. От, і все. Я на тренування, Марина з клієнткою в ресторан. І так от і працюємо. Приїжджайте до нас в Миколаїв. Найкращий сервіс і